Друзі, добрий день! З вами Денис Денисенко, це блог «Поганий Соціолог». Сьогодні поговоримо про громадську думку в Німеччині, що там німці думають про те, чи варто Україні нарешті передати танки «Leopard 2». Якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами. Отже, в останні дні розмов про ці танки дуже багато. Всі очікували, що під час чергової конференції у Рамштайні їх нарешті нам передадуть, але їх не передали. В цьому всьому звинувачують Німеччину за її нерішучу позицію. Поясню, власне, до чого тут Німеччина, чому не може, наприклад, Польща чи ще хтось, у кого є такі танки, а їх є багато у кого, насправді, передати Україні. Тому що є певні умови договору, за яким ці танки поставлялися в ці країни від Німеччини. І одна з умов – це те, що без згоди Німеччини вони не мають права поставити ці танки в третій країні. Це для того, щоб не обходили там санкції, не перепродавали зброю. Якби. Тобто, в принципі, це досить розумна і правильна річ, але в нашому випадку це з нами зараз грає злий жарт. І Німеччина якби не дозволяє цим країнам, які, в принципі, володіють цими танками, вони належать цим країнам, але без дозволу Німеччини вони не можуть до нас поїхати, ці танки, і виконувати завдання на фронті. Тому ми знайшли свіже опитування, яке проводилося в Німеччині щодо того, чи підтримують німці передачу цих танків. Чому це важливо? Це важливо, тому що Німеччина є демократичною країною, і там насправді дуже сильно прислухаються до громадської думки. Якщо громадська думка підтримує цю ідею, то і політики теж підтримують, і навпаки. Тут є пряма залежність. І насправді тут є досить позитивні сигнали для нас, і в чому вони полягають. Значить, було проведено два дослідження. Одне було проведено ще в грудні, а інше згодом в січні. Вони проводилися різними соціологічними компаніями німецькими. Ми посилання на ці дослідження залишимо в описі відео. Але питання було одне й те саме, і варіанти відповідей були одні й ті самі. Тому ми можемо порівняти грудень та січень. Отже, що ми бачили в грудні? В грудні під відправку танків «Leopard 2» в Україну підтримували лише 33% німців, а 45% не підтримували. Тобто більше не підтримували, ніж підтримували. Ще було 22% тих, хто вагався з відповіддю. Згодом, за місяць, в січні, ми вже маємо трошки іншу картину. Вже 46% підтримують передачу танків, тобто суттєво збільшилась кількість, 43% не підтримують, тобто трошечки зменшилось, і 11% Стало тих, хто не визначився. Тобто ми бачимо такий дрейф. Половина тих, хто не визначилися, перейшли до підтримки, і ще частина тих, хто не підтримували, якби перейшли до підтримки. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз 46 на 43, тобто більшість німців підтримує передачу танків «Leopard 2» до України. Тому можна, виходячи з цього, говорити, що згодом буде прийнято рішення про цю передачу, тому що громадська думка в Німеччині вже до цього готова. Тому, власне, і німецькі політики до цього готові. Але тут є декілька досить цікавих закономірностей, з якими я хочу з вами поділитися. В Німеччині там є декілька досить старих партій, яким вже там десятиліття, і там є дуже така усталена партійна система, і дуже сильно відрізняються погляди прибічників різних партій на цю проблему. Є альянс, так званий, або ХДС, ХСС, християнські демократи. Це якби опозиційна до соціал-демократичної партії, яка зараз править і представником якої є Олаф Шольц, якби партія. І серед них найбільший рівень підтримки цієї ідеї. Тобто там 66% прибічників альянсу за передачу танків і 29% проти, тобто 1 до 2. Також є партія зелених, яка досить популярна в Німеччині, останнім часом набирає якби балів. І там теж ситуація для нас дуже позитивна. 61% проти 20, 21, тобто взагалі 1 до 3. Тобто зелені дуже підтримують відправку танків, не дивлячись на те, що нібито зелена ідеологія, вона має бути така пацифістична, і ми чуємо дуже багато про те, що вони не хочуть, там нібито німці не хочуть ескалації, але от зелені хочуть, зелені готові відправити до України танки. І, власне, серед прибічників соціал-демократів ситуація майже навпіл, там 49% за і 40% проти. Тому я думаю, що соціал-демократи вагаються і до останнього вагаються з прийняттям цього рішення, тому що їх електорат це не підтримує весь, тобто десь лише половина їх електорату підтримує це рішення, тому вони бояться, я думаю, втратити електоральні бали через це рішення. Також ще цікаве спостереження, є така партія «Альтернатива для Німеччини», це така праворадикальна партія, і от серед них 84% проти відправки танків і лише 10% за. Тобто це такі найбільші противники цієї ідеї.
Також ще один цікавий момент щодо демографії прибічників і противників цього рішення. В цьому дослідженні в останньому є розуміння того, як на сході та на заході Німеччини підтримують рішення про передачу Україні танків. І тут є цікава залежність. На заході Німеччини частіше підтримують передачу танків, ніж на сході. Там на заході 50% підтримує, а на сході 32%. Я думаю, що причиною цього є те, що на сході більше людей, у яких залишилися зв'язки з Росією, у яких, можливо, якісь там ностальгічні залишилися спогади про часи соціалістичного табору, і там вони підтримують це рішення менше. Чим старша людина, тим вона частіше виступає за те, щоб передати танки. Тобто оця пам'ять взаємодії з радянським табором, з Росією, вона у цих людей більша, ніж у молодих. Ну, тобто, умовно, там, людині 18-34, вона вже народилася після того, як була зруйнована Берлінська стіна, вона не пам'ятає, що там відбувалося в соціалістичному таборі. І вона, ну, має там певні інші трошки уявлення про Росію, про історію і таке інше. Але от люди, яким за 50, вони дуже добре це пам'ятають, і вони здебільшого підтримають передачу Україні танків. Отака от ситуація. Тобто ми бачимо позитивні досить сигнали. Я думаю, що це рішення буде ухвалено згодом. Якщо вам була ця інформація цікава, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. У нас тут багато такої інформації. Дякую вам за увагу і слава Україні!